Гра з паличками "Ялинка". Відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок. Вбрання у нього з колючок. Що це? Це ялинка. Яка ялинка? Ялинка зелена, колюча. Що є у ялинки? У ялинки є стовбур і гілочки. З паличок зробимо ялинку. Викладаємо палички за зразком. Покладіть паличку. Приєднуємо ще одну. Поклали ще одну. Це стовбур. Викладаємо гілочки. Викладаємо з лівої сторони. Поклали паличку. Ще одну паличку. Поклали ще одну паличку. Викладаємо гілочки з правої сторони. Поклали паличку. Ще одну паличку. Поклали паличку. Ось таку чудову ялинку ми зробили з паличок. Молодці, малята!